Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає дощ, уже у нас цілу, напевно, дві неділі кожного дня дощі, дощі, а це саме час, скажімо, зробити тест-драйв для гортензії. І почнемо з того, хто як себе поводить в дощ, дощовливу погоду. Ось, моя красунечка, яка вже відцвіла давно, це Левана. Вона вже, бачите, вже хто знає вже коли відцвіла, напевно, ще місяць тому, але вже раніше все ще зберігає свою красу метеликів. У мене полістар вона в цьому році не цвіла чомусь, так само, як там Little Spooky стоїть. Ось це Angel Blush. Ну, розумієте, вона падає не тому, що м- е- важке суцвіття, тому що, в принципі, тут в неї така була ситуація. Тінь, всі діла, коротше, і вона і вона просто потребувала, потребувала трошки підв'язки. Ну, скажімо так, більш-менш витримала. Little Lime. Тут хлопчик потребував, потребував у нас, щоб його трошки підв'язали. Ну, я покажу, як я, до речі, підв'язую. Так, ходімо безпосередньо в найбільшу частину, де ростуть гортензії. Волотисті і взагалі всі на світі. Ну, давайте почнемо з класики. Vanilla Fraise. Дуже красива гортензія, напевно, найвідоміша. І людина, боже, людина, рослина, яка абсолютно не самостійно може тримати свої суцвіття. Настільки великі і ніжні, що, бачите, от я придумав таку конструкцію, як їх підв'язувати. Ніби не бачиш, а тут тримаю, підв'язую безпосередньо ховаючи суцвіття а, а, ці підв'язки, і тому, в принципі, здалеку майже не видно. Petit Start, уже давно вже, хто зна, коли вже в мене відцвіла. Тобто Vanilla Fraise вона не тримає суцвіття. Ну, звісно, лідер по витривалості це Prime Red. Тут в мене грандіфлору поламали коти, собаки, хто завгодно може бути. Pastel Green красунечка тримає гарно. Конфеті взагалі, коняка виросла цьому році здоровезна, теж тримає гарно. Так, це у нас тут живе е, Самарська Лідія Фрамбозін. Ось, вона теж вона не тримає суцвіття, тому я теж її підв'язую. У мене дві рослини. Е, бачите, величезні дуже, е, високі, такі тонкі в неї стебла. О, такі не, не тривають. Е, не тримають, вірніше, свої голови. Тут у нас у мене ще один дубль, так вийшло, як завжди, пересорт е, ця White Lady. Теж дуже гарний сорт. Вона гарно тримається. Е, це Brussels Lace. Бачите, все підписую, тому що голова головою, а все забувається, то капець. В общем, там у мене лежить е, Limelight. Теж вже голову схилив. Це тільки-тільки починає розроблятися Selection. От, Royal Flowers. Royal Flowers теж їх треба підв'язувати. Хоча, в принципі, вона, дивіться, бачите, ця ось тримає голову хорошо. Величезні квіти, я, я обожнюю цей сорт.
Це в мене Мега Перл тільки теж розцвітає зараз. Метаорн чи Хорн, Матехорн. Це така гора, до речі, більш-менш тримає, але падає. Переможцем, я вважаю, це наша Sugar Rush, Sugar Rush або Цукрова гора. Звісно, це просто. Це мега геніальний, мега красивий сорт, який тримає і квіти, і невисока. Понятно, що там Candlelight гарно тримає суцвіття, Royal Flowers, ні, це Little Blossom тримається, Бобо тримає. Перлина фестивалем скажу, коли як. Ну, наполовину тримає. Романтика ще називають її. Тобто, ну, так, коли як. Бачите, якось мене в цьому році взагалі вони так все цікаво сформувалися, ці гортензії, самі по собі. Ми, ми ж були е, ну, на евакуації всі, я вернувся додому тільки в травні, коли вже, в принципі, вже було пізно когось різати, але я почекав. Так, тут в мене вже другий рік не цвіте Touch of Pink, у мене два куща ось там і ось там. Напевно, вона просить якогось особливого запрошення. Ще один дубль у мене Бобо, купувався графіті. Я її підв'язав, тому що вона трошки вже намагалась падати. White Lady перша вже мене відцвіла, тримає гарно. Skyfall взагалі безпроблемний. Бачите, ну, тобто жива композиція тримає гарно. Хоча дивіться, які шапки величезні. Так, це Little Quick Fire тільки почне цвісти, хоча мало цвісти ще в червні. Там вон ще одна фрамбозін. Starlight тримає. На велику, ну, в принципі, слухайте, тому що ще немає квіток, як, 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 як таких. Pink and Rose тільки розцвітає, теж тримається. Ось там ось під, під, цьому, під малиною лежить Summer Snow. Ну, тримає так собі. Понятно, що треба підв'язувати ось цю ось красунечку, яка називається... Як може називається, забув вже. Ага, Summer Love. Тримає. Living ці Magical Ant не тримає. Не тримає, його треба підв'язувати. Ще одна в мене перлинка не тримає. Magical Fire тримається гарно. Sweet Summer, е, що там тримати? Ще нічого немає, <laughs> щоб щось тримати. Тут ось в мене росте ще White Goliath. Красива дуже гортензія, дуже класна. Вона така от метеликова, схожа на ці всіх, на Юніка, на всіх схожі, але дуже велика і дуже красива. Напевно, буду робити з неї штамби. Так, поїхали далі. Е, понятно, що вся пансерія, вони всі тримаються. Вони, вони всі тримаються, це Пандрія гарно себе веде. Вон Пандора, ну трошки там буквально зовсім похилилася. Е, Панфлора, вона себе теж гарно поводить. Красунечка взагалі. Панзола, е, Pink Light себе гарно веде. Тобто, бачите, манюсінька яка зовсім. Там вон фантом стоїть, ну далеко ти не хочете. Ну ладно, йдемте сходимо. Вам покажу.
По Pink Light. М, Боже, по фантому. Я його формую, бачите, каскадом. Тут нижні гілки будуть цвісти низ, верхні будуть зверху. Може, зроблю штампом величезним, побачимо. Я, до речі, бачив три з половиною метри цю рослину. Це щось з чимось. Але е, ну, давайте трошки там погажу, да, типу, людям. Е, треба більше е, догляду, тому що багато гілок, такі маленькі суцвіття ні про що. Коротше, таке ж попало. Тут у мене малюки малята. Так, ось вже розквітає у мене October Bright. Теж величезна гортензія красива, біла, метеликового е, типу. Ось. Ну, скажімо так, нічого такого особливого, але от коли розквітає весь кущ білий, дуже красиво. Медвідь полярний. Ну, це взагалі історія, яка ніколи себе не тримає. Він весь час падає, але ну, він того вартий. Слухай, дивіться, які величезні суцвіття красиві. White Light, вже Pink Light получився вже. Тримає, бачите, шапку як гарно тримає. Дощі йдуть, тут у мене Pink Promises тільки починає, дивіться, як ось вона роздупляться. А, це Монблан. Тут ось у мене е, що там, Гімалай, да? Magical Himalaya, теж, теж вже відцвіла, давно вже забулися. Silver Dollar, він лідер по триманню суцвіть своїх махрових таких. Е, моя справжня перлиночка це е, Strawberry Blossoming. Ну тут, бачите, ну, вона просто що лежала. Я думаю, що таке величезне суцвіття, воно вже давно поламало б. Я теж, до речі, продаю зріз рослин, то в мене там от я одну зрізав, десь там була у мене гілка. Коротше, продав. А що? Знаєш, скільки грошей входить на цю, на новинки? Кому я розказую? Якщо дивитесь мій канал, розумієте, що треба щось нове завжди кожен раз. Вімс Red, вже теж стара пісня главним, коротше. Так, йдемо, вже відцвіла. Так, проходимо далі. Тут мої всі розсадники, пересадники. Тільки-тільки починають цвісти Living Cotton Cream. Ну, буквально тільки, це теж. Куди ти собираєшся? Діамантін у мене тут теж купував як одне, вийшло як третє. Ось, Great Star ще теж повторне цвітіння, ось вона вже відцвіла давно, теж, до речі, одна з перших цвіла. Так, ходімо через тут. У мене така трошки Японія. А, Денталь де Горон відцвів прекрасно, забули. Так, ну, роблю паузу з переходом. А чо, а чому мені стесняться? Йдемте всі разом. Йдемте всі разом. Ще раз подивіться на мої красунечки, гортензії. Подивіться, який красивий landscape. Там, коротше, я цю вишню приберу, буде більше сонця всім. Малина буде щаслива, всі будуть щасливі. Це, бачите, поклав вже агроволокно, хожу в шльопанцях, тому що чоботи мокрі. А, ось е, Magical Candle. Ну, вона мене нещасна, тому що вона росла під малиною, там її хтось їв, пив, гриз, коротше, матюкав. Ну, нормально, коротше, тут в мене буде інша історія, дуже красивий сорт, до речі. Так, ходімо з вами, заходимо. А там у мене, до речі, небагато гортензій.
Ось бачите, Little Spooky. То таке, то там. То що другий рік не цвіте його, або викину, або. Ну, це я так кажу йому, а хто буде його викидати? Я тобі дам гадость таку. Тут у мене нова локація. Сад папороті поступово. Тут тінь постійно, ось бачите, у мене деренково зараз росте. Ну, це окрема історія буде. Все підписано, все розписано, тому що голова одна, а всього багато. Так, куди я вас веду? Ага, я вас веду зараз до Юніка. Тут у мене ось, бачите, Юнік. Боже, яка красива гортензія, вона неймовірна, просто мега красива. І рожевіє, і біліє, що не тільки не відбувається ще. Що вона росте вона біля сосни варігатної, Грекс варігата, теж бідно, теж погризлося її. Дуже красивий сорт. Чомусь всі люблять там ці густо набиті, а я думаю, що найбільш краса якраз це в цих метеликах, моя думка. Особливо, коли йде справа про діаманти. Діаманти, особливо коли Diamond Rouge. Дивіться, яка краса просто, це щось з чимось. Це ж уже ж фінал цвітіння, а вона вон там і біліє, і рожевіє. Це дуже красива рослина, особливо коли гарно росте біля там блакитної будлеї, моєї красивої Midwinter Gold. Думаєш, ой, дебіл, посадив цю ялицю, нічого ж не буде, не буде. Вона виросте максимум метро, метр, а Diamond Rouge я буду підіймати трошки вище теж. Так що не на мене чирік. Так, кого ми йдемо далі? Ага, ще в мене одна е, е, Living, е, ні, просто Magical Starlight. Ну, дійсно, тут набагато краще, напевно, тут залишу, тут, напевно, продам гортензію, чи не знаю, що з буду робити. Тут в мене Prime White. Теж вже відцвіли, забули, хто зна коли ще. Я в цьому році робив високу, високу обрізку. От, бачите, ось туди. Коротше, то частину прибрав, вона пішла в такі гарні стебла красиві. Теж, можливо, десь теж буде високо її рости. Так, ходімо далі, вам покажу свої трави різні. Це ось е, Pink Lady. Pink Lady така красунечка. Так, і в нас залишилась, звісно, Фрайс Мельба. Мельба Фрайс, Фрайс Мельба. Дуже красивий сорт, подивіться, які всі переходи квітів. І все на світі. Ти теж, до речі, дуже пізно обрізав, десь, напевно, аж в червні, але, як бачиш, що нам стоїть дом построїть, як кажуть. Це вже підгоріло, суцвіття підпеклося, а ось ця ось саме розквіт. І бачите, саме цікаве те, що ну, суцвіття майже, майже не падають. Ну там зовсім трошечки. Але думаю, в цьому теж якась своя краса. Того, що... Того, що Самі всі розумієте, чого краса, чому все світі. Там мене, напевно, немає гортензій. Зараз вас відведу ще, так покажу вам панорами своїх рослин. Зараз вам, зараз вас відведу ще до нашого, по-моєму, здається, останнього сьогодні учасника. Боже, вони скоріш розсадження, а то ж я то в те закохаюся, то в те закохаюся. Ну, то не бачу, це мене русня, бачите, нас постріляла, типа, цими е, вибухами. Вон, все повивалювалось, вікна, двері, там людям хату розвели, мою теплицю рознесли, суки. Хай вони, хай самі поховають, тварі кончені. Коротше, ну, покажу вам поки що. Йдемо, теж гортензія, це Кірінгошома. Це теж така родичка гортензії, теж дуже красива, цвіте осінню, ну, коротше, краса. Там хтось кричить, якась пташечка. Бачите, ось білокопитень варігатний. От якщо тінь, то це ідеальна рослина. Йдемо через будлею. Вчора всю цю будлею цю вистригав. Це якийсь був. У мене зараз зйомки, я потім скажу де. От, то треба, щоб кущі були красиві. Показали, показали. Ось теж у мене штамп е, цієї ваніли фрайс. І йдемо, я вам покажу зараз. У мене це мій двір. Теж поламала палки всі жимолость японська. Ось моє нове озерце. Я собі таке зробив, тут будуть в мене водні рости. Дуже красиво, особливо із піракантою. Покажу вам красунечку. Дві ще точно. Красуню, яка називається хто? Неправильно. О, вгадала, молодець. Називається Sunday Fraise або е, яке там ванільно-полуничне, по-моєму. Ваніла фре... Да, ванілля морозиво, це полуничне морозиво, бо фрез це, це, це морозиво. Красивий такий, бачите, з, з півтонами такими красивими, набитий. До речі, міф про це, що гортензія любить тільки кислий ґрунт, вас проклянуть, якщо будете типу, якось її залужувати. Коли була окупація, ми опалювали нашим каміном, і весь попіл, поки мене не було, понятно, що тато кидав сюди. Ну ось все, і ханди буде ці гортензії. Просто калій, магній, фосфор, фтор. Все, бачите, ось, пожалуйста. Так що не бійтеся. І з мене ще росте Red Light. Ось тут. Ось така ось красунечка, вона теж пізно тільки роздуплилася. Вона тільки-тільки починає свій ріст. Тут є коти, собаки ламали, але, бачите, я не скорилася, від сльози відродилася. А там у мене ще малесенька така теж, доки пам'ятаю, манюсінька, тут теж мене кленець, бачите, Little Princess. Pastel Green. Теж там мене замовили купити, то викопаємо, тому що, в принципі, то щось інше посажу. Ось такі ось мої гортензії. Друзі, вирощуйте гортензії волотисті, вони того вартують. Це абсолютно непримхлива рослина, не укривать, не кричать, тільки що поливати сонце, все, і <laughs> всі справи. Па-па.